Хто хотів особисто познайомитися зі мною, запитував, коли буде зустріч, вона відбудеться вже в цю неділю, першого червня, на День захисту дітей в парку Шевченка. Буде багато приємностей. Саме головне, буде дитяче свято, де ми з вами можемо подарувати діткам радість, щастя і посмішки. Також наша доставка харчування разом зі мною, разом з нашою командою буде робити благодійний продаж наших десертів. Хто хотів скуштувати десерти без шкоди для фігури, десерти від П П Легко з Науменко, які завжди виходять смачними, будь ласка, обов'язково приходьте. Всі кошти, звісно, будуть для наших хлопців, для наших захисників. А ми з вами зробимо одну добру справу.
Давайте разом робити добрі справи. першого червня чекаємо на вас!
Вся наша команда чекає вас з посмішками. Ми будемо дарувати один одному тепло і оці приємні спогади, яких нам сьогодні так не вистачає.